Вітаю глядачів і підписників мого каналу. Я Анатолій Якименко, і ми з вами продовжуємо говорити про найбільш гарячі і актуальні медичні і політичні проблеми. Українська правда під рубрика «Життя» опублікувала дуже цікаву статтю. Називається стаття наступним чином: «Як пандемія COVID-19 вплинула на мозок підлітків. Дослідження». І посилається Українська правда на CNN. Я не полінувався і переклав англомовний варіант, і почну я з назви, заголовку в оригіналі. Мозок підлітків старів швидше протягом першого року пандемії, і виною у цьому може бути стрес. Дослідження. Я одразу хочу звернути увагу на розбіжності в заголовках. Як на мене, ці розбіжності вказують на намагання зманіпулювати проблемою. В українській версії стаття називається «Як пандемія COVID-19 вплинула на мозок підлітків». Тобто складається враження, що сам коронавірус, він має якусь токсичну дію на центральну нервову систему і на кору. Це надзвичайно важливо, оскільки заголовок часто формує вже розуміння проблеми, орієнтує людину і впливає. Я вже не кажу про той момент, що більшість людей взагалі не читають статтю, а орієнтуються по статті виключно по заголовку. І це не другорядна проблема, я маю сказати. І, в принципі, помітно, що у нас збільшилась кількість друкованих і інтернет-ЗМІ, які не полишають тему коронавіруса і ковіду, і більше того, не просто якось синхронно і співзвучно співпрацюють з провідними мейнстрімними медіа за кордонами, а навіть намагаються якось їх перевершити. І от «Українська правда» є яскравим прикладом. Далі я хочу зупинитися на проблемах, які порушуються в цій статті, і теж показати кілька важливих маніпуляцій.
Про що йдеться в статті «Як пандемія COVID-19 вплинула на мозок підлітків»? В принципі, далі редакція «Української правди» переходить на уже більш коректний переклад оригіналу статті в CNN. CNN посилається на дослідження. Я теж зайшов на англомовний варіант, де було опубліковано це дослідження. Використовувався метод МРТ. Я теж зазначу, наприклад, там от критерії включення, пубертатний статус, відсутність вільного володіння англійською мовою, відсутність доступу до магнітно-резонансної томографії, анамнез неврологічного розладу або серйозного захворювання. Учасників запрошували повертатися для подальшого оцінювання приблизно кожні 2 роки, однак припинення пандемії COVID-19, яке тривало приблизно один рік і розпочалося в березні 2020 року, перервало це дослідження. Я хочу одразу звернути увагу також на критерії включення, оскільки неврологічний анамнез і будь-які серйозні захворювання, вони часто не свідчать про постковідні наслідки. Я б не піднімав цю проблему, це питання, якби не факти недобросовісного проведення клінічних досліджень. Про це мало хто пише і говорить. Дуже часто добровольців, які захотіли прийняти участь у дослідженнях щодо ефективності і безпеки імунобіологічних препаратів, виключалися з дослідженням проти їх волі. Тобто у них були ускладнення, і вони хотіли залишитися в дослідній групі, але їх, попри їх бажання, виключали. Це, звичайно, давало можливість показати і абсолютну ефективність, і відсутність побічних дій. Про це не хочуть говорити, але про це потрібно говорити, і це дає підстави не довіряти. Я чому піднімаю цей приклад і поєдную його з наявністю в анамнезі неврологічного розладу і серйозних захворювань, тому що не факт, що люди, які мали ці неврологічні розлади, вони не мали їх до пандемії. І це важливо розуміти, оскільки ця пандемія завдала дуже серйозних репутаційних втрат взагалі по доказовій медицині. Далі про що йдеться? Далі йдеться про те, що виявляється, от я вертаюся до назви в оригіналі, мозок підлітків старів швидше протягом першого року. Я хочу звернути увагу на слово «старів», тому що Його можна замінити іншим словом – дорослішання. І це абсолютно є доречним, оскільки далі в статті йдеться про те, що якщо дитина у там незрілому віці зазнає певних випробувань, і вона піддається стресу, і у неї якісь там переживання, то мозок її старіє. Але чому старіє, а не дорослішає? І це теж не другорядна взагалі проблема. І я теж в цьому бачу, маніпуляцію. Безперечно, якщо дитина в ранньому віці зустрічається з проблемами, то вона дорослішає. Чи позначається це на корі головного мозку? Ну, безперечно, позначається. Але дорослішання з дегенеративними змінами, це принципово різні речі. Досліджується кора головного мозку в неврології, і насправді є люди, які схильні до ранніх дегенеративних змін. Це розглядається в контексті, звичайно, старечої деменції або там слабоумства. Але робити такі маніпуляції і вже підліткам приписувати такі сумні перспективи, що вони дуже швидко там в 40 років, умовно, стануть дементними, ну, це, м'яко кажучи, некоректно. А якщо бути більш жорстоко висловлюватись, то це не просто маніпуляція, а це залякування і, можливо, навіть, я би сказав, трактував це все як медичний злочин. І я переходжу до другої частини цього відеоблогу. Зрозуміти медичні аспекти в наш час неможливо без відсутності розуміння філософських аспектів. А є соціологи і соціальні філософи, які систематизують, структурують взагалі нашу реальність і таку історичну періодичність. Вважається, що людина в доантичні часи це була там людиною політичною. Потім настала інша епоха, людина стала людиною релігійною, потім вона стала людиною економічною, це там 19 століття, а зараз вона є людиною терапевтичною. Що таке людина терапевтична? Терапевтична людина – це якраз незріла, інфантильна людина. Якщо висловлюватись термінологією, запропоновану в CNN, то у неї дуже молодий мозок, без ознак дорослішання, десь в 40 років.
Вона не може обійтися без допомоги сторонніх людей і має, як правило, одного чи двох психотерапевтів, до яких вона ходить на консультації для того, щоб якимось чином справитися з звичайними побутовими викликами, якщо це так можна назвати, або проблемами. Ось, це є, ну, людина терапевтична. Безперечно, коли в західній цивілізації приймається доктрина терапевтичної людини, що вона не може жити без допомоги психолога, міняються критерії нормальності, і вважається, що постійна психологічна допомога – це норма, то, ну, безперечно, якщо зробити МРТ підлітку в 14 років, який, ну, піддався якимось життєвим випробуванням, то це може видатися, ну, і ненормальним. І так можна зарахувати і записати, що у нього постарів мозок. Хоча, напевно, ми маємо справу з дорослішанням. Безперечно, про це не йдеться, але я скажу чесно, що і заголовок, і тематика одразу орієнтувала мене на імунопрофілактику. Це я не буду цього приховувати. Але зупинимося на от ключовому моменті, і ще раз я хочу наголосити, що неможливо сьогодні взагалі в медицині зрозуміти логіку і раціональність, якщо не пробувати шукати філософський і соціальний контекст, а його визначають політичні еліти. І, власне, вони формують з нас людину терапевтичну, залежну від психологів, психотерапевтів, людину незрілу, людину, я так розумію, якою зручно управляти, маніпулювати і зручно дуже залякувати. А залякування, я так розумію, це основний інструмент для зручного управління. І ми повинні з вами це розуміти і бачити. І я теж розцінюю цю статтю як з метою залякати підлітків, орієнтувати їх на якісь там речі, передусім на несамостійність, залежність від психологів, психотерапевтів. Ну і закінчу я тим, що, напевно, кінець світу настане тоді, коли не просто кожній людині потрібен бути психолог чи психотерапевт, а кожному психологу і психотерапевту потрібен бути ще один психолог. На цьому я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.
<laughs>